Посприяти ударам України вглиб Росії закликав голова Верховної Ради Руслан Стефанчук свого американського колегу Майкла Джонсона. Вони мали зустріч на парламентському саміті Великої Сімки, який стартував напередодні у Вероні. Деталі розпитаємо у кореспондента телеканалу «Рада» Вадима Колодійчука, і він з нами на прямому зв'язку. Вадиме, а що ще відомо про зустріч Стефанчука і Джонсона і що на саміті сьогодні обговорюватимуть?
Марино, вітаю, вітаю глядачів марафону «Єдині новини». Сам саміт в розпалі. Зараз відбулася інаугураційна сесія, власне, в якій слово брали приймаюча сторона, власне, це Італія, яка зараз головує в групі семи. З своїм словом виступив голова Палати депутатів Італійської Республіки Лоренцо Фонтана, також прем'єр-міністерка Італійської Республіки Джорджія Мелоні, президентка Європарламенту Роберта Мецола, нещодавно переобрана. Ну і потім було вітальне слово голови Верховної Ради Руслана Стефанчука. Слід зазначити, що він вже втретє бере участь в подібному форматі. Раніше в Токіо та в Берліні в двадцять третьому та двадцять другому роках відповідно він це робив. І це вкрай важливо, тому що міжнародна парламентська дипломатія, вона теж має місце і впливу на рішення в країнах, тому що, ну, не секрет, парламенти багатьох країн приймають ключові рішення, в тому числі і по підтримці України. І як, Марино, ти згадала, дійсно, перша зустріч, яка була в рамках цього саміту у спікера Руслана Стефанчука, це була якраз з його колегою, спікером Джонсоном. І насправді це вже третя їхня зустріч. Їхнє знайомство відбулося дещо раніше, але от ці зустрічі зазвичай, як і всі інші, відбуваються за закритими дверима. Звісно, туди не пускають пресу. Дізнатися вдається тільки з кулуарів, і дуже щастить, коли можна зловити самих учасників безпосередніх і поставити їм запитання. У мене була така можливість, я поспілкувався з Русланом Стефанчуком, і ось що він розповів, про що говорили, власне, що почали розмову обоє спікерів.
Ми почали з того, що у вересні президент України Володимир Зеленський буде мати свій план, який він презентує і президенту Джо Байдену, і обом кандидатам в президенти. І це, до речі, дуже було оцінено з боку спікера палати. Він дуже задоволений з того, тому що Україна цінувала і цінує двопалатну і двопартійну підтримку. І нам важливо, щоб з обома кандидатами ми рухалися. Я думаю, що за результатами цього обговорення, звичайно, та частина, яка буде потрібна для оборони України, я думаю, що вона віднайде своє місце в бюджеті Сполучених Штатів Америки. Це дуже важливо, що ми робимо це завчасно.
Ну, як я вже казав, зараз відбуваються якраз виступи голів парламентів Групи семи. Руслан Стефанчук брав слово вітальним, вітальне слово мав, далі вже в панель дискусії, яка відбувається також зараз перша з трьох. Але варто зауважити, що насправді обговорення, які відбуваються за закритими дверима, двосторонні, вони вкрай важливі, адже, ну, багато чого не виходить за межі цих дверей, але потім це ми бачимо в реальних діях. От, власне, до реальних дій дуже багато спікерів, яких мені вдалося почути тут в кулуарах, їхні виступи, вони закликали своїх колег, тому що демократія має боротися. Кажуть про те, що демократія має протистояти Росії, Ірану, Китаю. Це ті три країни, які згадували фактично кожна країна. Руслан Стефанчук згадав, що дев'яносто років тому Росія ем, намагалася знищити українців голодом. Тепер вона, атакуючи енергетичну інфраструктуру, намагається зробити те саме через холод. І він закликав е, своїх колег допомогти Україні витримати цю зиму. Про це, до речі, говорила і Роберта Мецола. До слова, з Робертою Мецолою зустріч двостороння вже відбулася напередодні, і в мене також була змога з нею поспілкуватися. І привід був досить цікавий, тому що після візиту Путіна до Монголії в Європарламенті почалася дискусія з приводу того, що а чи не створюється країна прецедент, коли Путін зможе відвідувати інші країни, можливо, навіть європейські, ігноруючи міжнародне право. Так, це питання я поставив Роберті Мецолі, і я думаю, вкрай важливо зараз почути її відповідь.
Як ми знаємо, міжнародний ордер на арешт президента Путіна був виданий, і у мене немає сумнівів, що я та мої колеги у Європарламенті говоритимемо про це.
Чи може він так само відвідати Європу?
Ха-ха, о ні.
Ось така відповідь, тому очевидно, що Путіна не чекають в Європі. Ну, скажімо так, напевно, чекають, але доля його буде і візит дещо інший, ніж в Монголії. Я думаю, це вкрай важливо, тому що ми розуміємо, деякі країни могли б запросити Путіна, враховуючи те, що їхні лідери відвідували цю країну, але схоже, що в Європі тут одностайність. Як і одностайність, як я вже казав, зберігається і по підтримці України. Чекаємо реальних кроків. До слова, німецька спікерка закликала своїх колег, виступаючи сьогодні вже на сесії і обговоренні безпекової ситуації, до реальних кроків протидії тероризму і російській агресії проти України. Поки що такі новини з полів саміту. Марино, тобі слово.
Дякую, Вадиме. Кореспондент телеканалу «Рада» Вадим Колодійчук про перші підсумки парламентського саміту Великої Сімки, що розпочався напередодні в італійській Вероні.